Ну а починаємо ми все-таки з Єврокубків, з Ліги Чемпіонів. Ну і поки що не про світле.
Не, <laughs> не світле, але дійсно починаємо з Ліги Чемпіонів, де «Динамо» зустрічалося із Бенфікою. І звичайно, що такі нестабільні результати киян у внутрішньому чемпіонаті навіювали деякі побоювання уболівальників з приводу майбутнього протистояння із чинним чемпіоном Португалії. До речі, Бенфіка у цьому сезоні ще не поступилася жодній команді. Та попри це «Динамо» розраховувало у цьому матчі взяти свої три очки. Що обіцяли футболісти до матчу та що говорили після прикрої поразки, знає Василь Пехньо.
До Бенфіки «Динамо» готувалося у закритому режимі. Не показали навіть традиційні п'ятнадцять хвилин розминки. Організували лише спільну прогулянку журналістів та гравців по базі.
Сильные стороны — это все-таки, наверное, у многих, да, португальских командах это кон- контроль мяча. Поэтому постараемся завтра лишить их этой возможности и, конечно, сыграть на, на своих качествах и показать ту игру, которая нравится болельщикам. И самое главное, чтобы, чтобы эта игра принесла нам три очка.
A verdade é que, como já disse também, vamos, vamos ter, vamos apanhar bastante dificuldades pela frente.
Вважаєте, що головною зброєю Бенфіки є контроль м'яча? Чому тільки це?
O Dinamo tem, tem excelentes jogadores, jogadores com qualidade e também com, com capacidade de ter a posse de bola.
Я думаю, що ми можемо бути сильні в інших речах і намагаємося показати себе в інших аспектах.
Сюрприз від Бенфіки «Динамо» отримало ледь не одразу. На дев'ятій хвилині Антунеш спочатку пропустив Гуедеша по флангу, а потім сфолив на ньому у штрафному майданчику. Сальвіо пенальті реалізував.
Ну, конечно, начинать с ноль один всегда тяжело. Это такой легкий, легкий шок, можно сказать. Но, не знаю, тяжело, тяжело, наверное, перестраиваться с чемпионата Украины на Лигу чемпионов, потому что совсем другие скоростя и совсем, совсем по-другому нужно мыслить, намного быстрее принимать решения. И знаете, когда играешь в чемпионате, это совсем одно, и потом выходишь в Лигу чемпионов, нужно какое-то время, чтобы приспособиться к этому.
По правді, у чемпіонаті «Динамо» лихоманить не менше. З перших дванадцяти турів у трьох чемпіонатах, відколи працює Ребров, показники нинішнього найгірші. Відтак з'являються підстави говорити про психологічну яму, яка перейшла і на Лігу чемпіонів. Приміром, лідер «Динамо» Ярмоленко за гру з Бенфікою п'ять разів втрачав м'яч на рівному місці, не перебуваючи під пресингом. Це найгірший показник у команді.
Я даже не знаю, на что это списать, на психологию или на, на что-то другое. Но, конечно, вины с себя там не, не снимаю. Это чисто моя вина, то, что я там не реализовал два момента. Такие моменты нужно реализовывать, тем более в таких турнирах, если, если мы хотим выигрывать.
Двічі з вигідних позицій бив Гонсалес, а раз взагалі у напрямку аута. Проблеми з реалізацією, породження психологічної нестабільності.
Не залетает у нас с метра, в принципе, в ворота мяч. Так что Если б кто-то подсказал, как с ним бороться, я бы, я бы команде тоже передал. Так что, ну, будем, будем стараться в следующих играх это исправлять, и настанет у нас белая полоса, и будет, будет не проблема, что мы из двух моментов будем забивать два.
Ненадійно у захисті зіграв лівий фланг «Динамо». Приміром, в Антунеша за матч єдине відбирання і безліч втрат та подач в нікуди. Врешті-решт, зліва прийшов і другий гол у ворота Рудька. На початку другого тайму відзначився Серві.
Ну, те, що так вийшло, ці голи з того флангу, ну, напевно, це, на мою думку, це випадковість. Ну, потрібно, пе- напевно, вже в наступних іграх. Думаю, головний тренер на це вкаже і десь трішки е- сконцен- концентрованіше грати при обороні, хто буде, хто буде зліва в захисті грати. Ну, і все, що можу сказати.
У нинішньому сезоні на позиції лівого захисника грали Антунеш та Макаренко. Зліва попереду взагалі аж чотири футболісти – Гонсалес, Громов, Гусєв та Циганков. Зрозуміло, що основної флангової пари немає. Схоже, така активна ротація чекає й на інших динамівців.
Нужно думать о тех футболистах, которые потеряли мотивацию играть в этой команде. Нужно находить мотивацию тренироваться каждый день, выходить и пахать в каждой тренировке. И если футболисты потеряли эти, эту мотивацию, некоторые у нас есть в этой команде. Я не собираюсь сейчас об этом говорить. Мы об этом говорили с президентом. Зимой, если действительно до зимы мы не увидим прогресса в этих игроках, и президент со мной согласен, мы должны прощаться с этими игроками, несмотря на то, что у них там есть долгосрочные контракты. Поэтому для меня важно, придет девятнадцатилетний пацан, будет пахать, да я его поставлю, конечно.
Недарма Ребров згадує дев'ятнадцятирічних. Вони на своєму рівні юнацької ліги УЄФА виграли і у Наполі, і в Бенфіки.
Если сейчас опустим руки, то уже, то уже до конца все проиграем. Поэтому надо, ну, переступать этот матч и двигаться дальше.
Мы усложнили себе этим поражением тур- турнирные задачи, те, которые у нас были. Но еще ничего не потеряно, и будем биться до, до конца.
Три матчі в Лізі чемпіонів – одне очко. Наступні два «Динамо» гратиме на виїзді в Лісабоні та Неаполі. Шанси є?
Знаєте, от шанси є, мова йде, напевне, зараз не про Лігу Чемпіонів, а взагалі про кризу, яка є в «Динамо». І вона дуже і дуже глибока. От в мене питання, ми чуємо тренера в будь-якій ситуації, от Сергій, ви працювали вже тренером, у вас була приблизно така сама ситуація там свого часу, коли в Дніпрі. Ви були як футболіст, Едуард. Тренер, коли команда програє, постійно каже, що треба нових футболістів, треба змінювати футболістів. Це от як сприймати ці слова? Команда виграла два рази чемпіонство.
Ну, допустим, <clears throat> Сергей Станиславович третий год работает, два года выиграл чемпионат, ну, под его руководством «Динамо». Но такого, как сейчас, не было за те два года. Сейчас э, действительно, что глубочайшая криза. Почему? Потому что по большому счету игры нету, результата нету. И пока, м, честно говоря, мне сложно э, представить, за счет чего можно это исправить. Допустим, взять игру с Бенфикой. Вы знаете, ну, сложно противостоять такой команде, которая исповедует технический футбол, когда у тебя в середине поля играют одни разрушители. В принципе-то у «Динамо» нету созидательных футболистов в середине поля. Единственный, кто был, Велозу, и, ну, он ушел. На сегодняшний день.
Беланда.
Да, Беланда, но не, я говорю, на сегодняшний день нету никого. То есть при всем уважении к тем ребятам, которые играли против Бенфики, они игроки разрушительного плана. Что игра с Бенфикой показала? Что наш э, «Динамо Киев» держали мяч только на своей половине поля. Что делать дальше, они в первом тайме абсолютно не знали. Во втором тайме, слава богу, немножко оживились. Конечно, если бы Андрей забил тот мяч, то могли бы вернуться в игру. Но, э, мое мнение, результат абсолютно заслуженный.
Ну, просто що я був на трибунах, я вам хочу сказати, що в мене, ну, от не виникало впевненості в тому, що «Динамо» може виграти цю гру. От ні хвилини. Едуард.
Ну, выиграть, не выиграть, ну, как Сергей сказал правильно, действительно вернуться могли, но для этого надо использовать моменты. А то, что новых футболистов брать,
Ну це ситуативність. Ну це не, не було, знаєте, якби от такого впевненості, що команда знає, що вона
Не, ну,
нет, ну, сейчас нет ощущения, что мы...
робить на футбольному полі. У мене більше таке враження було, що була спонтанності, знаєте, більше.
Ну, нет такого ощущения, что это машина, да, которая может додавить, там, дожать или хотя бы навязать какую-то... То есть все как получится. Если получится, забьем, не получится, значит, ну,
Ну от подивіться, от я зараз говорю про мотивацію. Ну все-таки футболісти достатньо серйозні, достатньо великого рівня, правда ж? Є люди, які виграють там багато чемпіонств. Месі не втратив мотивацію, Кріштіану Роналду не втратив. Чому наші футболісти втрачають мотивацію? І чому тренер про це говорить? Ну, значить, це його робота, напевно, мотивувати їх. Ну, я, чи, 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 чи воно трохи не так? Сергій?
не, ну, я согласен, конечно, что футболисты не сами, у них есть контракт, они выступают за такой клуб, как «Динамо», это уже мотивация, само собой. Конечно, если то, что непорядок в коллективе, это однозначно, потому что, коль тре-, главный тренер говорит такие вещи, это значит уже в команде. Он дает посыл, наверное, футболистам, тем, которым не устраивает его игра. Но сегодняшняя игра «Динамо», вы знаете, строится так, что зависит от Ярмоленко. Если Андрей что-то, у него было, был кризис, мне кажется, он с него вышел, но он не может все время на, даже на уровне Лиги Чемпионов тащить за собой команду.